Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному, студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Не знав, що у пакеті, і не торкався його. Нардеп Гунько прокоментував підозру в отриманні вісімдесяти п'яти тисяч доларів хабара. Човен, який виявили цими вихідними на берегу Десни віком від ста до трьохсот років. Чи стане він експонатом музею? Стадіон за шістсот двадцять мільйонів гривень. У Чернігові на місці зруйнованого росіянами стадіону Гагаріна планують збудувати новий за гроші з держбюджету. Не знав, що у пакеті, і не торкався його. Так народний депутат за двісті восьмим округом на Чернігівщині Анатолій Гунько прокоментував Суспільному підозру в отриманні вісімдесяти п'яти тисяч доларів хабаря.
Нічого такого не було. Вчора навіть на відео було видно, що зайшло, ну, що людина сіла за столом, і під столом у неї стояв пакет. Я не прикасався до ні, ні пакета, що в пакеті я не, ба-, не знав і не бачив. І я це був напрямо заявив на під протокол, під відео, моїх від... Про те, що там ко-, кошти мічені, чи які, жодних, ну, я не, не, не торкався грошей, тобто фактично я не, не отримав ніякого хабара.
Нардеп сказав, це була провокація, він пов'язує її з тим, що працює над конституційним законопроектом про позбавлення мандатів депутатів О П З Ж.
Провокація, зведення рахунків, можна це як завгодно розцінювати, але це так, так само, як я до вас зайду, там, ви мене запросите в будинок, там, хочу вас щось запитати, чи в офіс, там, хочу вас проконсультуватися. Ви, ви заходите, я заходжу до вас з сумку якоюсь, і потім е, кажу, що це вам хабар. Я, знаєте, це, якби там була мова, хоча б коли ми сиділи за столом про, про гроші чи про щось, про суми якісь, цього нічого не було.
Нагадаємо, восьмого серпня НАБУ повідомило про викриття народного депутата України та двох його спільників в отриманні вісімдесяти п'яти тисяч доларів хабаря. Як ми писали раніше, джерела Суспільного в правоохоронних органах повідомили, що це нардеп за двісті восьмим округом на Чернігівщині від «Слуги народу» Анатолій Гунько. Як ідеться в повідомленні Служби безпеки України, нардеп разом із спільниками отримали першу частину грошей, а саме вісімдесят п'ять тисяч доларів. За ці гроші Гунько нібито обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земельних ділянок Національної академії аграрних наук України.
Малював графіті і мурали у Чернігові та був тату-майстром. В Катерининському храмі прощалися з військовослужбовцем Віталієм Солодким. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Віталій вступив до лав Збройних сил України. Загинув він двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року під час мінометного обстрілу на Луганщині, розповіла дівчина Віталія Альона Бойваленко. Це підтверджують і військовослужбовці, які приїхали на церемонію прощання. Як проводжали бійця, розкажемо у сюжеті.
Біля Катерининського храму у Чернігові зібралося кілька десятків людей. В останню путь проводжають Віталія Солодкого. Віталію був тридцять один рік. Він працював у закладах харчування. У листопаді дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. До цього він проходив строкову службу. У травні дві тисячі двадцять третього його нагородили нагрудним знаком за військову доблесть. Загинув Віталій двадцять четвертого липня цього року під час бойового завдання на Луганщині.
В Луганській області під час бойових дій від мінометного обстрілу нашої країни-терориста ворога. Поранення були несумісні з життям. Я його бачила тільки через те, що я їздила до нього. Сім'я його більше не бачила. п'ятнадцять днів назад тому назад я ще тримала його за руку і була з ним. А тепер його вже нема.
Його друг Андрій згадує Віталія як позитивного хлопця та вірного товариша.
Була людина, яка, коли ти не знав, що робити, міг зателефонувати, ви могли завжди знайти якісь спільні дії, завжди підтримував, допомагав. І також, як коли сталася ця війна, також не був осторонь, тобто допомагав перший, можна і мене сказати, приютив, коли наступили такі складні часи. Тобто всіляко допомагав всім, чим міг, і, я ж кажу, і словом, і ділом.
Дівчина Віталія Альона розповідає, що він був талановитим художником, любив малювати, робив татуювання.
Саме головне, що він залишив дуже багато слідів на тілі людей, тому що він робив прекрасні татуювання. І прямо перед від'їздом він зробив мені татуювання прямо біля серця, що залишиться на все життя.
У Чернігові залишилось кілька муралів, які малював разом із друзями Віталій Солодкий. Один з них присвячений рідному місту.
У нього все життя було у фарбах. Тобто не було ніякого ніколи смутку, чогось ще. Тобто завжди були фарби, різні кольори, щось, якісь нові ідеї.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Не купатися в стані алкогольного сп'яніння та одразу після їжі не відпускати дітей самих на водойму та одягати на них плавальні засоби. Телефонувати сто один, якщо потрібна допомога. Про це сьогодні у Чернігові рятувальники нагадували відпочивальникам на пляжі «Золотий берег». За словами головного інспектора відділу Де Ес Ен Ес в області Євгена Сердюка, від початку року на Чернігівщині потонули сорок сім людей. Лише за минулі вихідні було п'ять смертей на воді, троє загиблих підлітки.
Як проходив профілактичний захід на Чернігівському пляжі, бачила Олександра Денисенко.
Дуже глибоко не заходите, на матрасах з матрасів не катаєтесь, не пірнаєте, тому що ви не знаєте, що може бути під водою.
Головний інспектор Де Ес Ен Ес Євген Сердюк розповідає відпочивальникам Золотого берегу у Чернігові про правила поводження на воді.
За яким номером потрібно телефонувати, якщо потрібна допомога людині, яка потопає? Знаєте?
сто два?
Ні, сто два – це поліція.
Про те, що у таких випадках треба набирати сто один, не знав, каже відпочивальник Микола Литвиненко. Тому вважає, що подібні профілактичні бесіди потрібні.
Я реально думав, що сто два номер. А то тут, бачите, сто один сказали, тому я для себе так помітив, наприклад.
Після роз'яснень Євген роздає всім листівки з нагадуванням про те, чого не варто робити під час відпочинку на воді. Каже, рятувальники проводять такі заходи щотижня.
Особливо ці минулі вихідні були дуже спекотними. Ми працювали в посиленому режимі. В суботу і в неділю проводили інформаційно-роз'яснювальні бесіди з відпочиваючими на водних об'єктах. Особливу увагу приділяли батькам, бо було дуже таких багато випадків, що ми підходимо до дітлахів, питаємо, чи ви самі, чи ви з батьками. Було багато випадків, що вони знаходились саме самі.
За словами Євгена Сердюка, минулими вихідними в області потонули п'ятеро людей, серед них троє підлітків. Сьогодні на пляжі він запитує у дітей, чи знають вони правила поведінки на воді.
Не можна заходити дуже глибоко, треба десь по пояс отак от.
Угу.
О, треба бути під наглядом батьків або старших.
Без чого вам забороняється заходити в воду?
Ну, без нарукавників та кругів.
Нарукавників, кругів, жилеток.
Дорослим нагадують про інше.
В стані алкогольного сп'яніння у воду заходити забороняється. Після прийому їжі також забороняється приходити в воду. Пригати з обривів, пірсів також забороняється, бо ви не знаєте, яка небезпека чатує вас внизу.
За словами головного інспектора, від початку року на водоймах області загинули сорок сім людей, серед яких троє діти. Олександра Денисенко, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Човен Довбанка, який виявили цими вихідними на берегу Десни у Чернігові – унікальна знахідка. Як розповів Суспільному старший науковий співробітник Інституту археології НАН України В'ячеслав Скороход, раніше про існування таких типів човнів на Чернігівщині дослідники знали лише з етнографічних джерел і переказів. Попередньо відомо, що його використовували для промислового вилову риби, довжина від восьми до дванадцяти метрів, а вік від понад ста до трьохсот років. Більш точні дані можливо буде отримати після повноцінних досліджень і радіовуглецевого аналізу. Що для цього треба і чи можливо зробити човен експонатом музею, розкаже Андрій Ціток.
Цей човен на березі Десни цими вихідними виявив чернігівець. Він побачив ніс човна, розкопав його трохи і повідомив про знахідку історикам.
Так, дивимося, що тут.
То це досить рідкісна знахідка. Видовбано із одного шматка деревини. От видно, що носова частина зроблена з одного шматка. А от, здається, от дошки е, нарощені борти. Поверхня доволі рівна. Це вказує на те, що дошка пиляна. Пиляні дошки у нас, ну, з козацької доби з'являються.
Човен довбанку оглядає історик Ігор Ігнатенко. Він припускає, сюди його могло змити під час однієї із повеней.
Ми бачимо, що на момент, тут, коли човен знаходиться нижче цього глею. Тобто він знаходиться у шарі повені. Човен змило звідкись з іншого місця, просто коли висока вода була, зірвало і десь на якийсь там горбочок, цей піщану косу. Його кинуло, а потім замило.
Знахідку оглянули фахівці Інституту археології. Старший науковий співробітник В'ячеслав Скороход каже, попередньо відомо, що це рибальський човен довбанка, призначений для промислового вилову риби.
Довжина може сягати від восьми там, до десяти, навіть дванадцяти метрів. Ну, якщо, звичайно, середньостатистична е, човен довбанка, однодревка, вони по чотири з половиною метри. Це на двох осіб, які може транспортувати, носити до водойми одна особа.
В'ячеслав Скороход називає цю знахідку унікальною, адже раніше про такі типи човнів було відомо небагато.
Схожі етнографічні е, і замальовки, і е, навіть фотографії двадцятого сторіччя таких човнів вони є.
Зі слів В'ячеслава Скорохода, попередньо можна говорити про те, що човну від понад ста і до трьохсот років.
Традицію набивати бортові дошки на видовбаний кіль, вони існували, я ж кажу, що до початку двадцятого сторіччя, але існували і у вісімнадцятому сторіччі. Тому цей проміжок часу у нас тільки аналіз або супутній матеріал може показати.
Більша частина човна схована під п'ятиметровим схилом Десни, і це одна із головних проблем в його подальшому дослідженні.
Через великий схил і його ймовірну довжину без землерийної техніки і певних там інструментів типу помпи водяної, ще щось, дослідити його буде дуже важко.
Знахідка неабияка, вона була би цінною навіть для самих крутих музеїв і не тільки України.
Директор обласного історичного музею імені Тарновського Сергій Лаєвський каже, востаннє подібні роботи по музеїфікації човна на Чернігівщині проводили у сімдесятих роках минулого століття. За останні десять років знаходили два подібні човни.
Жодного з них не дістали.
Їх дослідили в, в тих межах, в яких вони стирчали з берегової лінії.
Окрім археологічних робіт, каже Сергій Лаєвський, треба знайти спосіб доставити човен до Чернігова, а потім передати його на реставрацію.
У Маневичах Волинської області, знову ж таки, певний час тому була знайдена відповідна довбанка десь сімнадцятого-вісімнадцятого, під неї був побудований спеціальний ангар, і сьогодні там вони мають музей одного експоната. Одразу його треба консервувати, щоб деревина не руйнувалася. Я думаю, що от поки ми розмовляємо, вона там руйнується. А для цього, в залежності від його розмірів, треба відповідні приміщення. В Чернігові цього немає, це точно. Але все це є е, на Хортиці, як мінімум. Вони його законсервують і сюди його потім повернуть.
Ця сума буде не- немала, тому що любі дослідження, археологічні, реставраційні, музеєфікація, вони на сьогоднішній день, ви ж знаєте, що не, не дуже дешево коштують. На мою думку, він вартує досліджень таких.
Те, що сьогодні Десна нам видає, оце та історія річкового транспорту, яка нам потрібна. І найбільш вона буде сприйматися не через модельки, да, а через ось е, справжні човни.
Андрій Тіток, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Дякую, що залишаєтесь Суспільним. На все добре.